Всім привіт! І сьогодні у нас порівняння одразу трьох приладів по сто п'ятдесят ват, які зможуть додати кольору у ваші відео. Дивимось на Aputure Amaran сто п'ятдесят C, Godox S L сто п'ятдесят R та ще один прилад від Godox Litemons L A сто п'ятдесят R. Давайте починати. Поїхали! Почнемо з комплектів. Тут в цілому все однаково. Сам моноблок, далі дроти для живлення та рефлектор. Якщо говоримо про комплект Aputure, то по-перше, це кейс, також в нас іде сам моноблок, рефлектор для того, щоб додати потужності нашому світлу, ну і, звичайно, блок та сам кабель. Тепер дивимось на комплект Litemons, що в нас іде тут в коробці. По-перше, це кабель живлення, сам моноблок, він, до речі, білого кольору. Також у нас є рефлектор, він також білого кольору, і блок живлення. І тепер Godox S L сто п'ятдесят R, дивимося, що в нас іде у комплекті. В принципі, тут все дуже схоже. Зверху ми знаходимо кабель живлення. Також в нас є страхувальний трос. До речі, в минулому Litemons він також є сам моноблок чорного кольору. Також в нас є рефлектор, блок живлення. Ну і також додаткові приємні бонуси – це ось таке кріплення для блоку живлення з роз'ємом V-mount, ось така наліпка, яка може чіплятися на стійку для того, щоб закріпити цей блок на стійці. До речі, дуже зручне доповнення. Тепер давайте переходити до самих приладів і дивитися на керування. Всі прилади керуються з самого моноблоку, тобто коли ви загріпуєте їх десь під стелю, керувати з моноблоку вже буде складно. Але вирішити цей момент можна за допомогою додатку. Перше, що круто, це те, що кожен з приладів ви можете використовувати як у біколорному режимі, так і у кольоровому. Тобто за замовчуванням ви можете використовувати цей прилад на малюнок, а коли з'являється необхідність, то вмикайте кольоровий режим. Що стосується блоку Aputure, то тут керування в нас наступна клавіша Bluetooth для скидання Bluetooth і підключення до нових пристроїв, два дімери, один відповідає за налаштування яскравості, інший за перехід між режимами та також зміну насиченості і відтінку нашого кольору. Знизу ми знаходимо клавішу увімкнення і також підключення для нашого живлення. Тепер подивимось на Litemons сто п'ятдесят R. Тут в нас вже три клавіші. Клавіша для зміни режимів, вона же клавіша Mode, також клавіша меню для того, щоб змінювати якісь налаштування в меню, і клавіша Bluetooth, яка одразу скидає нам налаштування для підключення до додатку. Ну і, звісно, є дімер, який допоможе нам змінювати швидко всі налаштування. Також порт для підключення сорок вісім вольт або блоку двісті двадцять, який йде у комплекті, клавіша увімкнення, і також у нас тут є зона ен еф сі для швидкого підключення через додаток. Ну і останній прилад Godox S L сто п'ятдесят R. Позаду маємо два дімери, один відповідає за яскравість, інший за перемикання налаштувань.
Є клавіша для налаштування групи каналів і скидання Bluetooth, клавіша Mode, яка дозволяє переміщатися між режимами, клавіша D M X, яка налаштовує сам D M X, та налаштування охолодження за допомогою ось цієї клавіші. Також є порт U S B для завантаження нових прошивок, порт для живлення, ну і клавіша увімкнення або вимкнення. Якщо подивитись на самі головні діоди, то можна зробити висновок, що у S L сто п'ятдесят найбільш розсіяний промінь світла. Але давайте зараз перевіримо показники яскравості на біколорному режимі, а також температуру. Переходимо до тестів і почнемо з Aputure і балансу білого на біколорному режимі. Вимикаю все світло, яке є у студії, і тепер вмикаю наш прилад. дві тисячі п'ятсот у нас показує додаток, і давайте тепер перейдемо в колорметр Lumo і подивимось, що покаже нам колорметр. дві тисячі чотириста нам показує колорметр. Переходимо десь в середнє значення п'ять тисяч. Колорметр показує чотири тисячі дев'ятсот, в принципі, це дуже непогані значення. І сім тисяч п'ятсот перевіряємо, бачимо шість тисяч сімсот в холодних діодах, в принципі, це теж гарний показник. Ну і тепер давайте ще перевіримо його потужність. п'ять тисяч кельвінів, сто відсотків потужності. І бачимо, що це в нас двадцять дві тисячі люксів. Переходимо до наступного приладу. Переходимо до S L сто п'ятдесят R і дивимось на баланс білого. В нашому випадку в додатку дві з половиною тисячі кельвінів, максимальна яскравість і колорметр в нас показує дві тисячі триста вісімдесят. Переходимо до середнього значення, шість тисяч чотириста давайте виставимо, виміряємо п'ять тисяч чотириста кельвінів. Тут вже відхилення трошки більше. І також десять тисяч кельвінів ставлю і бачимо значення сім тисяч вісімсот тисяч кельвінів. Повертаємось на середнє значення, давайте це буде в нас шість тисяч, максимальна яскравість, і тепер виміряємо, наскільки яскраво світить даний прилад. Ну і бачимо, що значення в люксах в нас п'ятнадцять-шістнадцять тисяч люксів, а нагадаю, що попередній прилад Aputure показував нам двадцять тисяч. Ну і переходимо до останнього тесту. І останній прилад Litemons сто п'ятдесят R, перевіряємо його у додатку тисяча вісімсот кельвінів, максимальна яскравість. Переходимо в Люму і дивимося, що нам показує дві тисячі чотириста кельвінів і відхилення в мадженту мінус дев'ять десятих. Тепер йдемо далі, переходимо до шести тисяч кельвінів, бачимо п'ять тисяч п'ятсот, трошечки краще значення, ніж були на минулому Godox. І останнє це десять тисяч кельвінів, знову заміряємо і бачимо значення вісім тисяч п'ятсот. І тепер перевіряємо яскравість, що покаже нам даний прилад. шістдесят п'ять тисяч люксів. Це майже в три рази більше, ніж показувала нам Aputure. Тому якщо вам дійсно потрібен яскравий прилад, то обирайте цей Litemons. Але майте на увазі, що це з комплектним рефлектором.
Що стосується тестів, то в кольоровому режимі ми можемо подивитися, як кожен з приладів працює на ось цю стіну. Ставимо на однаковій відстані з використанням рефлектора і якраз побачимо, яка різниця у площі покриття світлом. Всі прилади достатньо тихо працюють, тому їх можна без проблем використовувати у студії при записі інтерв'ю або подкасту. Ну і якщо порівнювати їх візуально, то ми бачимо, що вони, по-перше, в різних кольорах. Якщо, наприклад, у вас біла стеля, то можемо брати ось цей Godox, а якщо чорна, то ось цей, а якщо сіра, то Amaran. Але це я шуткую, якщо у вас є вже прилади від Godox, то беріть Godox, якщо вже є прилади від Aputure, беріть прилади від Aputure, тому що це окрема екосистема і заводити декілька додатків не завжди зручно, а керувати всім світлом з одного додатку це зазвичай набагато простіше. Ну а більше деталей, також придбати ці прилади ви зможете на нашому сайті FilmexPro, посилання буде в описі під цим відео. Ну а також не забувайте підписуватись на канал і писати свої питання у коментарях. З вами був Даня, до нових зустрічей.